Українські конструктори зробили те, у що ще вчора ніхто не вірив. Нова стратегічна ракета, яка отримала назву «СапсанМ2», може подолати відстань понад 6 тисяч кілометрів, і це без жодної іноземної допомоги. Вперше в історії незалежної України на озброєнні з'явилася зброя, здатна вражати цілі в найвіддаленіших куточках Російської Федерації, навіть у Хабаровську. Ракету розробляли 5 років у повній таємниці. Згідно з інформацією, яка просочилася в ЗМІ, «СапсанМ2» має унікальну гіперзвукову технологію. На завершальному етапі польоту її швидкість перевищує 10 махів, що робить її фактично невловимою для систем протиповітряної оборони. Крім того, ракета здатна змінювати траєкторію в польоті, імітуючи поведінку крилатої ракети та балістичного снаряда одночасно. Найбільше Кремль налякав той факт, що випробування ракети пройшли успішно. З полігону в Житомирській області «СапсанМ2» вражає умовну ціль на Камчатці з точністю до 5 метрів. Москва не очікувала, що Україна настільки просунулася у сфері високоточної зброї. Аналітики вже називають цю розробку українським «Іскандером» 21 століття. Хоча за параметрами вона переважає свого російського брата щонайменше втричі. Після перших публікацій у західних медіа реакція Росії не змусила себе чекати. Міністерство оборони терміново провело закриту нараду, а аеродроми Далекого Сходу перевели в режим підвищеної бойової готовності. Для України ж це не просто прорив, це історичний момент, який демонструє, що вітчизняна оборонна промисловість здатна на глобальні технологічні досягнення навіть у стані війни. І головне, тепер українська стратегічна відповідь – не просто слова, а ракета, яку ніхто не зупинить.